У сучасному бою здатність ефективно діяти в умовах обмеженої видимості є не просто перевагою, а необхідністю. Нічні стрільби є невід'ємною частиною підготовки сучасного військовослужбовця. Вони не лише покращують бойові навички, а й готують до психологічних викликів нічного бою. Інвестиція в якісну підготовку нічних стрільб – це інвестиція в боєздатність та безпеку наших військових.
Курс базової загальної військової підготовки став для мене важливою сходинкою у формуванні як військовослужбовця. Я отримав не лише знання та навички, а й усвідомив важливість дисципліни, відповідальності та командної роботи.
Нічні стрільби – це не просто навчання, це перевірка готовності.
Я готовий застосовувати свої отримані знання та навички на практиці та служити на благо нашої країни.